Драматургія по-новому, аби зацікавити глядачів, театрали змінили підхід та покажуть аматорське мистецтво з іншого ракурсу.
Театр буває різним, і ми кожного року міняємо концепцію фестивалю. Тобто основною концепцією фестивалю є щорічна зміна концепції.
Цьогоріч пройде четвертий акт драматургічний. Такий жанр вибрали не випадково, адже Центр розвитку театру «Час Т» співпрацюватиме з Київським театром драматургів.
Концепція полягає в тому, що усі колективи, які будуть запрошені до нас на фестиваль, будуть показувати не зовсім вистави, а театральні читки.
Сценічне читання – саме таким глядачі побачать фестиваль.
Тобто без декорацій, без якихось зовнішніх речей, які, ну, їх можна використовувати, але їх використовують в значній меншості, на відміну від вистави в тому розумінні, в якому ми з вами її уявляємо. Актори не вчать текст, вони буквально читають, так.
Вони з текстом прямо, <laughs> да. Тому і називається сценічне читання.
Це буде такий прям цілий, ну не тиждень, але триденний марафон, де глядачі, які звикли до нашого Хмельницького театру у тому варіанті, який він є, також познайомляться з театральними читаннями як формою і частиною, насправді, театрального процесу, невід'ємною для, в принципі, формування українського театрального сектору не тільки міста, але й країни.
Долучитись до команди драматургів може кожен охочий, навіть з інших міст, адже театр відкритий для усіх талантів.
Ми пропонуємо долучитися аматорським театрам, народним театрам, театрам студії з усієї країни. Тобто вони мають змогу подати заявку, і з цих заявок, як вже казала Юля, буде обрано 4 колективи. І наш фестиваль є абсолютно безкоштовним для тих учасників, яких ми оберемо. Ми в першу чергу будемо звертати увагу і на тих колективах, які будуть з прифронтових зон, ті колективи, де зараз, які зараз дуже близько до зони бойових дій, або, можливо, і безпосередньо знаходяться там, якщо такі будуть. Для нас це важливо.
Усі сценічні читання запишуть та опублікують на загальнодоступних платформах, тож глядачі та поціновувачі мистецтва зможуть переглянути фестиваль у будь-який зручний час та у різних додатках. Плеканець Вікторія, Ростислав Маслов, новини, 33 канал.